Обережно, синку. Вікно вибито, дах побитий, ось вікно, світла ще нема. Не знаю, чи дадуть, коли дадуть.
Пані Галина показує свій будинок. Вночі тут постраждав її син. Після перших вибухів він забіг додому ховатися. Втім, шахед влучив просто на сусідське подвір'я.
Сильно он пострадал.
Він сильно постраждав, його забрала швидка, йому зашивали голову, вухо, у нього струс мозку, він нічого не пам'ятає. Можливо, дай Бог, щоб стало легше, бо якщо ні, не знаю, що мені робити. Я пенсіонерка.
Делать. Я пенсионерка.
Зараз будівля з вибитими дверима, вікнами та пошкодженою стелею. Втім, це краще, ніж суцільна руїна, що залишилася замість сусідського будинку. Там досі лежать уламки шахеду біля вирви від вибуху. Міська влада обіцяє компенсувати збитки, а поки пропонує переселитися у гуртожиток.
В місті є де людям декілька часу прожити, поки ще вони не вирішать ці питання. Це з початку війни було зроблено таких локацій, є на хімічній, є локації, де люди можуть проживати.
Таких розтрощених будівель після минулої ночі по місту чимало. Безпілотники атакували не лише житлові будинки, а й СТО, підприємства, складські приміщення. У декількох місцях після атаки почалися пожежі.
Ускладнень в гасінні не було, так як біля місць влучань знаходились вододжерела для безперебійної подачі води, і вдалося ліквідувати усі пожежі до повторного сигналу повітряної тривоги. Від ДСНС було залучено понад 60 людей, від Асоціації добровільних пожежних України – 3 чоловіки.
Один із шахедів влучив у будівлю діагностичного центру, що розташований через паркан від міської лікарні. В результаті вибуховою хвилею у лікувальних корпусах вибито майже 80 вікон та з десяток дверей.
Постраждали операційні, постраждали коридори вікна. Операційні – це хірургічні, нейрохірургічні операційні. По відділенням постраждали нейрохірургія, хірургічне відділення, відділення інтенсивної терапії.
Пацієнти не постраждали, встигли перейти в укриття. Загалом в результаті атаки поранені 8 одеситів, четверо з них в лікарні. Інші отримують допомогу амбулаторно. Дивом вижили водій і три пасажири автівки, що була ушкоджена шахедом просто під час руху. Вони встигли вистрибнути з палаючого авто. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.